От давай зараз п'ять звичок, які заважають тобі розвиватися. Ти дуже себе критикуєш. Позбудься програми відмінниці у всьому. Бути не ідеальною – це нормально. Навіть прекрасно. Відкладаєш справи на потім. І цим ти вводиш себе в оману, стан пригніченості через купу накоплених справ, які літають в голові, і ти навіть не розумієш, з чого почати. Випиши всі справи на листок, звільни своє підсвідоме, і ти будеш бачити, що тобі коли треба зробити. Роби по черзі і викреслюй. Ти, ти так кайфанеш. І так ти підсвідомо і фізично будеш звільняти себе від грузу думок. Даже на фізиці станеш легшою. Ти постійно порівнюєш себе з іншими. Постав себе на перше місце, вибери якості людини, які тобі заходять, і подумай, чому ти можеш навчитися у неї, щоб досягти того, чого ти хочеш, якщо тобі це резонує, і стати кращою версією себе, у чому ти хочеш, або стати ще кращим того, хто тебе тригерить. Ти хочеш догодити іншим, а не собі. Задай собі питання, чому тобі важливо подобатися іншим? Ти боїшся невдачі, тому ти не робиш те, що хочеш. Ти боїшся вийти з зони комфорту. Потрібно прибрати страх проявленості і вивести з думок і тіла. Ти станеш легшою, активнішою і щасливішою. А як ти вважаєш, що заважає тобі розвиватися? Давай обговоримо в коментарях. Може, я чимось допоможу тобі.